Український дубляж – окремий вид мистецтва. Це кропітка колективна праця, яка робить іншомовне кіно смачним для вух українського глядача. І у сьогоднішньому відео я розповім про ще один трюфель із цукерниці української майстерні. Назар Олександрович Задніпровський, народний артист України. Народився у Києві в акторській родині. У 96-му закінчив акторський факультет Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого. З 97-го актор Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. На сцені славетного театру зіграв десятки ролей. Назар активно знімається у кіно та серіалах. Його акторські роботи останніх років «Слуга народу», «Скажене весілля», «Останній москаль».
В твоєму випадку ось що має вийти. Ну, що вим'я м'ять? До роботи?
Не-не, спасибо большое, мне помощь не нужна. Я пообещал жене, что сделаю сам.
Я теж свої пообіцяв, що до Болгарії повезу. Нічого, стоїть рачки біля картоплі загорає. А це що, по-вашому? Мумійо? 64 вагони мумія? Я особисто оце діставав з вагона. Знаєш, як москалі називають нашу карпатську трембіту? Подзорна труба.
А у вас есть анекдоты не про москалей?
Слухай, а може зустрінемо його Марсельєзою? А?
Що?
Марсельєза.
Майонезу немає.
Та я не про їжу, я про пісню.
Котику, не треба пісню, я й так засну.
Це місія. Для когось це хобі, для когось це просто віддушина, тому що це для мене все це разом. Я з радістю займаюся озвучкою, але найбільше для мене, от, що я вважаю, що місія — це дубляж мультиків українською мовою для наших дорогих дітей. І щоб дуже багато батьків увімкнули україномовний переклад мультфільму. І мені дуже приємно, що багато батьків до мене підходять і кажуть, набагато краще, ніж російський варіант. Ваш персонаж набагато краще, ніж російський. І мої діти люблять саме у вашому виконанні там Пумбу або ще деяких персонажів, які я там постійно озвучую, або які, якщо от, мультики, мені кажуть, ну, це, або якщо діти захоплюються ракета, цей, ну, рятівники галактики, от я оцього барсука оцього озвучив, ракета. То, ну, я коли озвучив, пару фільмів це виходило, у мене найбільше привітань, кажуть, дякуємо за ракету. Дякуємо. Український переклад набагато краще, українські актори фантастичні просто. Ну, це найбільша похвала для нас. Чому? Тому що треба молодь нашу, а в першу чергу наших дітей, щоб їх тягнуло до гарної української мови, чистої.
Що ти либишся, колода? Поводься професійно. Цікаво, як ця бандура влупить. Оцей притрушений – наша здобич.
Як війна, то він спати, а за баблом не догнати.
На питання, чи озвучення це заробіток або творчий процес, пан Назар відповідає: зайвих грошей не буває, я все одно їх віддам дружині. Те, чого не можеш зіграти на сцені, можна компенсувати голосом. Можна трохи свого додати, але продюсери вимагають, щоб був жорсткий збіг. Матеріал потім відсилають до Лос-Анджелеса, а там можуть забракувати. Отже, від озвучувань не відмовляюся, тому що дуже люблю українську мову. А на російські озвучки мене й не запрошують, бо родина українська, і в голові російська чомусь не звучить.
Я Саманта Джексон, ви, мабуть, Тед.
Так, Саманта Джексон, а друге ім'я?
Леслі.
О боже, ви Семюел Джексон!
Шикарно, ви як Семюел Джексон.
А хто це?
Ви ніколи в кіні не бували? Це ж той чорний. Той, хто душі не має, так не заспіває. Протестую.
Відхиляю.
Давайте швидко в суд. Бом-бом. Гей, ви адвокати. Цей серіал ми з Джонні дивимось, коли ловим кайф. Лови мудозвон! Ха-ха! Оце я називаю фізкультурою!
Коли у мене особливо добре виходить продублювати актора зі складними інтонаціями або акцентами, режисери мені кажуть: «Спасибі, Назар, ти врятував американське кіно». Акценти голлівудських артистів – це важко, тому що в Америці їх дуже багато. Взагалі в дубляжі я почав працювати ще в 90-ті роки, коли був дитиною. Наприклад, я озвучував казахський фільм «Вовченя серед людей». Я добре котувався, коли мені було років 13-14, поки не почав ламатися голос. Новий виток дубляжу у мене почався в 2007 році, коли мене запросили озвучити «Корпорацію монстрів».
Їхали козаки, гуркотів їх трактор. Лака тут, лака тут.
Чом твоє око сяє тим чаром?
Фу, даси мені дезодорант.
Ге, тобі тухле яйце чи дохлу кішку?
А є в тебе смердячок?
Ні.
Чи може смітник?
На, не смердись.
Беремо столові ложки, копаємо метро на Троєщину і випускаємо її.
Привітайся із криковидиральником.
Здрасте. Хе-хе, дякую, друже. Я до тебе ще прийду. Наступного разу наліпи вареників.
Закріплений за мною актор Джона Гілл торохтить, неначе кулемет, причому так швидко, що у мене завжди дихалки не вистачає, щоб встигнути за ним все повторити. При цьому він все говорить чітко, але проблема в тому, що англійські слова мало того, що коротше наших, так американці дуже сильно їх скорочують, а в українській мові немає таких скорочень, і іноді буває дуже складно потрапити в артикуляцію у відведений екранний час. Американська англійська – це вам не лондонська мова, а сленгова. До речі, ми з Гілом трохи схожі, повнуваті і з домішкою єврейської крові, я тільки вищий на зріст. Обидва ми характерно комедійні актори. Коли я дивився мультик «Мегамозок», в якому Джона озвучує одного з героїв, то він ніби з мене змальований. І матусі, які знають, що я озвучував мультик, часто говорять мені спасибі.
Хел, що трапилось?
Здається, джбіль влетів мені у носа. Я зібрався йти на пролом, ну, на порятунок, коли десь 50 дідь зненацька напали, ну, я їх віддубасив, усі втекли, а до того плакали, валялись.
О, відважний воїн.
Ти що за чудо?
О, це Бернард, мій партнер.
Уху! Я буду вашим героєм! Я буду вашим героєм! Я просто жартую, я просто приколююсь. Моє ім'я Титан, твій особистий геройський захисник і просто красень. Як тебе звати? Приколююсь, я все про тебе знаю. Ой, ой. А ще я прихопив квітів. Я не знав, що ти любиш, тому я узяв, типу, усе, що було. Добре, ти не любиш квіти? Окей, забули про квіти?
Чого ви хочете?
Ну, ми могли б з тобою трохи політати над містом.
Ще озвучував слоненя в «Думками на виворіт». Він вийшов у мене жертовним до сліз, хоча такі герої мені трапляються рідко.
Я просто шукав собі. Що це полетіло? Ха-ха! Чао, не доженеш! Переважно з солодкої вати, але як тварина я напівкіт, напівслон і напівдельфін. Он індуктивне мислення, то дежавю. То мовна комунікація, то дежавю. Це критичне мислення, то дежавю. Народ, нас мають за лохів. Пірамідо Дідо! Поперек!
Вони нас люблять.
Так, монстри давно писк моди.
Ей, як це? О, вімкніть хтось навігатор на цій штуці.
Глянь, я ледь торкаюсь.
Це Мюррей.
А, благаю, не вбивайте! <clears throat> Тобто, йо, Владко, як сам?
Там у шортах можна ходити.
Йо, сподіваюсь, ні, бо в мене нозі не засмагли. Деревина! І що мені голою дупою тепер їх лякати? Ніштяк. Його голова як дірявий сачок, і твої метафори пролітають. Забери граблі. Це бомба.
Це бомба?
Ну?
Отак валяється під ногами?
Я вже кладу її в коробку. У тебе вавка в голові. Перші нормальні слова у поносі твоїх гидотних маразмів. Неймовірно повчальна історія, та нам би оце краще бабла. О, ти прикинь, тієї неділі мій господар дав мені маленьку пігулку, так? Мені трохи закрутилося в голові, а тоді раз прокидаюсь, і я серед хмар. Я таких пігулок більше не ковтатиму. Хіба що їх запхнуть у свіженьку сметанку. Бо хай йому білка, скажіть, то ж сметанка. І ти тягав оце у своїй борсетці?
Ти припух, це кочова турбина!
Фраєр дешевий. Кубло ідіотів. Квіла взяли як сліпе кошеня. А цього б не сталося, якби ти не кидався з голою дупою на цілу довбану армію. Я сміюся щиро, автентично і навіть з невеличкими домішками істерики, бо це фуфло, не план.
Це й назаду не потягне.
Ти теж проти мене?
Я є Грут.
Коня кують, а жаба лапу підставляє, аби щось ляпнути. Збились колом даунята, мов зібрались танцювати.
Я довіряв тобі, Нікі, вітав тебе у своєму домі. Ми розділяли трапезу. Ти їв бабусині канолі. І як ти відплатив за мою щедрість? Килимком зі скунсового заду.
Смердючим, як скунс. Ти зневажив мене. Ти зневажив мою бабусю, яку я поховав у цьому килимку. Ви зробили мені послугу. Я допоможу знайти видру. За вашу доброту я заплачу власною. Бамбіна, еволюція — це добре, але в душі ми досі тварини.
Сьогодні вночі, як ти лягатимеш спати, намацаєш під подушку щось тепленьке. Ти підскочиш, таки що це? А воно смердітиме, бо я тобі кавалок підкладу. Лицар пердицар. Абздось тобі! Сподіваюсь, хоч батько твій не такий притирок, як оце ти. Алло, алло! Невже не можна вирішити цей конфлікт у якийсь мирний спосіб? Або в немирний, а я тоді краще постою там. Рило шквар! <laughs> О, а який ще був варіант? Залупанцер? Тільки око тут залиш.
Нахіба?
От він завтра прокинеться, <laughs> а ока свого не знайде. Де ж моє кліпало? <laughs> Метал дуже моцний. Щоб його пробити, треба ці бомби запхати просто в ядро его. А наші жирні дупи не пролізуть у ці вузенькі дірочки. І зарубай собі на пагінцях. Цю кнопочку не чіпати. Бо тоді бомба вйо і нас рознесе на молекули. Каже, вітаю в грьобаній команді вартових галактики. Тільки грьобаній то я від себе.
Який у вас найулюбленіший озвучений паном Назаром герой? Напишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, тицніть на вподобайку. Також пишіть, про який ще голос хотіли би дізнатися. Українських голосів як зірок на небі. Дякую за увагу. Почуємося у наступному відео.
Все. Все.